Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні вже почуваю себе краще. Всім дякую, да, тому от вирішив записати пару відео. Е, добре, про що у нас сьогодні мова? Сьогодні у нас Кадиров на порядку денному. Е, хочу подивитись, що ж з Дондоном відбулося і що його чекає в найближчий час. Може, вже старуха з косою на підході. Ну добре, поїхали. Відповідно, нашому гуру я довіряю, перевіряти, чи він дійсно в комі, не буду, але хочу подивитись на його стан здоров'я. А тут, напевно, найкраще буде запитати, а чи живий він на даний момент. Це шістнадцяте вересня, дев'ятнадцята сорок сьогодні за Києвом. Давайте так і запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент живий Рамзан Кадиров? А й скажуть руни правду. Тейвас прямий. Вуньо. Ейвас. А, ну, ну добре, давайте вже фінал докладу. По фіналу Соло. Та живий ще. <clears throat> Ще живий, да. І тут, в принципі, і показав дещо цікаве, ну зараз про все по порядку. Чому я е, сказав не просто Кадиров, Рамзан Кадиров, поясню в кінці відео. Це далеко не від того, що я його поважаю, аж не разу. Ну, щоб не займати ефірний час, кому цікаво, той додивиться. Тож, про що мова, що ми маємо? Тейвас, Вуньо, Ейвас, Соло. Те, ну ось, будь ласка, ось Тейвас, да, руна воїна, бореться за життя. Отут дійсно, бореться за життя. Не переливки йому ні разу. Ось Вуньо. Е, ну, загалом перспективи має все-таки. Це б не сказати, що це вирок е, вже остаточний. Ось Ейвас. Також, знаєте, боротьба труднощі є таке, да? Що щось там, ну, не, не читав всього, десь краєм вуха чув, ніби там операція пішла не по плану, і десь на днях пропав його лікар, який його зазвичай е, лікував. Да? І тут ось таке. А, і тут кома. Совпадіння? Не думаю. Ну, по фіналу Соло, що, руна перемоги. Ну, тут треба окремо подивитись, що мається на увазі. Е, чи все-таки ви викарабкається з коми, чи це про щось друге мова. Тут треба уточнити, тому що і так, і так можна пояснити. Ну добре, по здоров'ю зрозуміло. Живий, живий, сто процентів живий на даний момент так точно. Давайте подивимось, що далі буде. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, перспективи по здоров'ю саме Рамзана Кадирова на найближчий час. Хай скажуть руни правду. Феху. Наутіс перевернутий. Іса. Інгус. Урус перевернутий. Лагус перевернутий. О, а фінал то цікавий, треба сказати. А, гаразд. Добре, що ми маємо? Феху, Наутіс перевернутий, Іса, Інгус, Урус перевернутий, Лагус. Е, тут руни цікаво показали, знаєте, тут показали розвиток ситуації в часі. От тут чітко таке розуміння йде, зараз зрозумієте, про що мова. Отож, що ми маємо? Е, ось феху, так? Ресурс, е, гро... ну в даному випадку чітко гроші, гроші якраз і що вони йому. Тобто минулий раз, ну це ж він, що називається, не, не сьогодні його надуло, так? Так, як цю кульку повітряну, так і хочеться сказати. Сказав би щось друге, ну, YouTube не всі слова любить. Ну, ви зрозуміли, да, який ще гумовий виріб схожий на кульку. Так от, про що мова? Минулий раз йому допомогло. Там же ж теж ніби його вже хоронили, але гроші все-таки допомогли минулого разу. Ну, ось, власне, Інгус про що говорить, да. Далі у нас що? Наутіс перевернутий. Тобто, чи вже прям його час прийшов? Ще ні. Але труднощі є, капітальні. За, це зараз, а зараз вже дійсно труднощі по фінансам. Ось Іса йде, взагалі блокування, якась заморозка. Ну, читайте кома. Оце дійсно кома. Оце дійсно кома. Е, ось. Тобто воно зараз ось дійсно ситуація підвисла. Кома — це взагалі такий цікавий стан. Е, от, такий, пограничний, будемо казати. Ось Інгус, але, тобто минулий раз гроші допомогли і щось зараз також якийсь ресурс шкребуть, щоб зробити йому все-таки Інгус. Ну, було приємне завершення ситуації, щоб його якось вивести з того. Що ми маємо далі? А Урус перевернутий, здоров'я капітальну шкоду завдали. От дійсно, труднощі зі здоров'ям. Ну, читайте, не було долі, щоб та, у нього та операція вийшла, да? Будемо так казати, не доля, як то кажуть. Ось, е, ну, труднощі з здоров'ям капітальні по цим двом рунам, однозначно. А от фінал взагалі дуже прям такий цікавий. Лагус, Лагус перевернутий, а це ухід в кращий світ. А це ухід в кращий світ. Але ще рано його ховати. Ще ось воно по Ісі. Тобто це воно ще не завтра відбудеться. Якщо так, в комі він може ще доволі довго лежати.
От що треба сказати. Урус Лагус, е, ну дійсно, критичний, критичний якийсь шкода для здоров'ю така, що дійсно загрозою походу в кращий світ то, е, цей загрожує. Ось. Ну давайте запитаємо, чи дійсно його найближчим часом, так би мовити, вперед ногами винесуть. Тому що, в принципі, така ймовірність дуже навіть проглядається. Але попередні руни, і самий перший розклад, по фіналу Соуло там було, а тут Інгус. Також, отже ж, минулий раз видерся, ви, ви вишкребався із поганого стану здоров'я. Да? Подивимось, що зараз буде. Так, дякую за відповіді. Так, перепрошую. <clears throat> Ем, а ну добре, давайте запитаємо його взагалі. Хоча, це, в принципі, дубль буде питання, добре. Давайте так прямо і запитаємо, чи найближчим часом дійсно відправиться в кращий світ? Тому що там он така перспектива проглядається вже. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Рамзан Кадиров найближчим часом помре? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни відразу. Що ми маємо? Вуньо, Маннас перевернутий, Ейвас, і фінал. Фінал Феху. Справа в тому, що там дійсно Лагус то є перевернутий вхід в кращий світ. Ну, по, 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 боже, по попередньому розкладу. Але воно ще не зараз. І тут я питаю на найближчий час, ну це найближчі кілька місяців, умовно, да? Добре, що ми маємо? Вуньо, Маннас перевернутий, Ейвас, Феху. Ну, тут треба, напевно, долю буде подивитись, там чітко мають показати, тому що, е, тому що. Ну, взагалі шанси дуже великі, що він все-таки відійде в кращий світ. Ось, Вуньо, ну в даному випадку то для нас радісні новини, да? Мінус один ворог такий, видний ворог. В тому плані, що такий, і пропагандисти, весь такий, одним словом. Ось, ось Маннас перевернутий. Оце да, це, власне, дійсно вхід в кращий світ в даному випадку, ось Ейвас. Ну, це читайте як міст між світами. Оце також одна із позначок смерті, імовірної. Але по фіналу, по фіналу Феху все таки. Тобто, тобто, воно ще, ще є якийсь ресурс, ще його тримають, що називається. Ну, зрозуміло, на медикаментах там на всьому тримають. Тобто ще прям ухід в кращий світ завтра – ні. Але, але дійсно загроза така для нього дуже і дуже велика. Ну, плакати не будемо, але злорадствувати не треба. Е, ну, давайте добре, долю подивимось, скажімо, до кінця року. Тут мають показати, чи все, чи ще ні. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, долю Рамзана Кадирова до кінця цього року. Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Інгус. Дагас. Ейвас. Пуста руна. Так, ну Єра, <laughs> бачили, які фінти творила, да? Треба увагу звернути. Лагус перевернутий. І що? І Хагалас. А схоже таки до кінця року дійсно буде йому вже все. На те дуже схоже. Е, тобто ще, ще потримається, ще, ще, ще спробують його з того світу витягти, але щось от фінал тут відірви і кинь. Це не руна перемоги, от не разу. Е, добре, що тут мова? До речі, тут... Ага. А, йде, йде інформація, так. Ну добре, про все по порядку. Е, про що мова? Турісас перевернутий, Інгус, Дагас, Ейвас, пуста руна, до речі, вищі сили. Єра, Лагус перевернутий і Хагалас. Фінал також цікавий, будемо казати. Про що мова? Ну ось Турісас перевернутий, відразу, обмежені можливості. Зрозуміло. Про що мова? Обмежені можливості. Ну він прикутий до ліжка зараз, да? В комі лежить. Ну от не дуже схоже, що він буде з неї сильно виходити. Е, ось, про тему. Але Інгус все-таки. Ресурс для того прикладають. Дійсно. Ну це благоприємне завершення ситуації для нього певної. Ем, дивіться, відповідно, ось обмеження, що благоприємне завершення ситуації, трансформація ситуації, взагалі Ейвас. Ну ні, це в даному випадку все рівно труднощі. Все рівно труднощі. Тобто, ем, з коми він може вийти. От дивіться, з коми він може вийти, але, але не факт, що він довго, так би мовити, пробуде при свідомості, якби він знов не відрубився. До речі, можуть і в, мет... Фу, в медикаментозну кому його назад загнати, тому що там ем, по попередньому розкладу суттєвий, суттєва дійсно шкода для здоров'я. От що. Тобто Інгус, тобто воно ніби його обмеження якесь закінчилося, але з одного обмеження він потрапляє в інше. Розумієте? Отаке от. Не... А, слухайте, це ж... А точно. Е, да, це ж, до речі, з хребтом руна пов'язана, якщо ми вже по здоров'ю дивимось. Е, про що мова? М-м, може статися так, що з коми він вийде, але якби він паралізованим не лишився. Отаке от можливо.
Е, ну, схоже, що все-таки прийде до тями, принаймні, я ж кажу, не факт, що він прям дуже довго прибуде про тямі, але схоже, що прийде. Далі, ось пуста руна, вищі сили. Ну, подивимось, як там його Аллах любить сильно чи не дуже, чи вже до себе покличе. Е, ось. А під Турісазом перевернутим. Тобто, а от не факт, знаєте, ще невідомо. Тобто це от невизначеність майбутнього в даному випадку. Чи вищі сили за нього, а от не факт. Не факт. Не разу. Це в даному випадку, от чи дійсно, ну, таємниця, читайте. Таємниця, невизначеність майбутнього. Ну, по тому, як показав, який тут фінал. Ну, це веселий фінал, чесно кажучи, зараз зрозумієте, про що мова. Е, ну, ось Єра. Да, завершення циклу, оце, оце от дійсно фінал. Оце дійсно варіант уходу в кращий світ. Мало того, по Хагалазу ще йому й допоможуть. Ага. Тобто, е- чи він там вийде з коми, може і вийде, але якби його, що називається, не... Ну, ви зрозуміли. Слабий вождь, оце от все таке нікому не треба. Тому якби є тут варіант, що йому допоможуть уйти в кращий світ. Про що тут мова? Ну, Інгус Єра, ніби дійсно завершення циклу, певно, є, благоприємне. Тобто, я ж кажу, щось, якась ситуація буде в нього, зміна по здоров'ю, може як прийти до тями, так може ще там щось бути. Ну, як варіант, дійсно прийде, але паралізований. І може дійсно його, відповідно, і, ну, ви зрозуміли, приберуть, може сам те попросить, що, а, я паралізований, як все, коротше, добийте мене, да, в такому плані. Е, може таке, до речі, бути. Цілком імовірно. Ну, вхід в кращий світ тут проглядається однозначно, і це вже не перший розклад. Тобто смерть уже серйозно на нього дивиться, да, як ото згадується мем про м- чорношкірих хлопців, які танцюють з гробом. Да? Ну, думаю, багато хто бачив. О, так от вони вже на нього серйозно дивляться, ті хлопці. Що скоро його доведеться нести. Ну, тут що тут скажеш? Ну, шанси, шанси входу в кращий світ дуже і дуже великі. Якби тут, знаєте, варіант того, що прям вигребеться, якось викарабкається, ну, ну, певний шанс є, ну зовсім невеликий. Я б сказав, що фінал у нього вже ось наближається потихеньку. Таким от чином. А, ну да, в кінці розкладу я ж обіцяв, в кінці розкладу обіцяв сказати, чому ж я, власне, по ім'я по батькові, да? А аж не разу не від того, що я його сильно там поважаю. Колись я робив розклад, ще задовго до того, як канал на Ютубі завів, на смерть Путіна. І так запитав, а чи помре Путін в такому-то місяці? Мені показали так. Я чекав кінець місяця, ну де, де, де? І тут бачу, помер Путін. Але помер тигр Путін.
Якого так звали, да? Рунічний юмор. Ну і що ти скажеш рунам? Ну помер же ж Путін? Ну помер. Але <laughs> трошки не той Путін, за якого питали. Ну, відповідно, тут у мене перед очима фотографія, я питаю ім'я і прізвище, да, щоб уж точно е, якийсь то однофамілець не міг, відповідно, збити е, розклад мені, зіпсувати, так би мовити. Ну, ось такі от нюанси. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!